Всім привіт, мої телеглядачі! З вами в ефірі Георгій Хвилюк і, і, і ви, і ви, і це телепередача під назвою «Селянський ревізор». І сьогодні ми з вами будемо перевіряти село. Ну, окей, давайте ми з вами будемо перевіряти село на чистоту, чи там чисто, чи не грязно. Ну, окей, давайте ми почнемо з цього будинку. Окей. Подивимося, що тут у нас. Тут у нас... Так, окей, давайте тут з вами. Угу. Тут бачу чисто. Тут чисто, пилюки нема. Окей, так. Е, далі. Далі, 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 так. Далі, так, давайте зайдемо в цей будинок і перевіримо, що там. Так. Дивимося, <laughs> перевіряємо. Так, тут у нас... Тут у нас... М, бачу, що чисто. Бачу, що чисто. Так, на городах. Давайте подивимося, що там на городах. Так, насіння пшениці. Угу. Ну окей. Навіть що чисто, що тут у нас? Тут у нас. Угу, тут чисто. Ой, я тут нічого грядки потоптав, блін. Капець. Мені вибач, блін, надіюсь, надіюсь, мене, мене ніхто не закин... мене ніхто не насварить. Так, морков. Морква, морква у нас. Угу. Давайте засадимо її назад і. Ну окей. Що тут у нас? Що у нас тут? Тут у нас. Ага. Добре, з пшеницею все добре. Так. Най... Так, окей, тепер переходимо до... Мені треба зараз... Ну окей, давайте ми з вами перевіримо інші будинки. Господи, чому тут будинок без входів? Я щось не поняв, як мені сюди залізти? Блін, це капець, будинок без входів. Ну окей, давайте ми з вами викопаємо ось цей блок і гравій. Поставимо тут блок і перевіримо. Так, тут у нас чисто бачу. Все добре, так.
Окей, перевіряємо далі. Так, що там на даху? Ну, на даху нема сенсу перевіряти. Так. Добре. Йдемо далі. Тут чисто. Тут не грязно. Тут чисто. Опа! Я бачу, тут трава росте чомусь. Так, тут. І тут земля замість, замість підлоги. Господи, хто тут живе в цьому будинку? Хто в цьому будинку живе? Чого він, чого він не поміняв підлогу? Чому? Я щось не зрозумію, не розумію, блін. О, ну, окей. Е, доброго дня, а ви хто? Е, е, привіт, носатий. Е, я, ми, якби, ревізор, я ревізор, я, коротше, перевіряю, чи будинки тут е, чисті. А тебе взагалі, тебе хто пустив в наше село? Тобі, тебе хто пустив на, тебе хто пустив наше, наше село? Село. Чому ти без дозволу прийшов і перевіряєш тут будинки? А це ревізор. Ми, ми перевіряємо, ми не, я на ревізії, ми перевіряю, чи тут, чи тут все чисто, чи там, бо я, я, я тут бачив, там один носатий, там не прибрав тому будинку, там в нього замість підлоги земля і трава росте, і от, якби... А, ну... О, понятно, слухай, я тобі раджу, я тобі краще раджу, е, раджу піти з нашого села, поки я поліцію не викликав. Ой, да ладно тобі поліція. Я якби поліції не боюся, я якби... Я ревізор, я перевіряю будинки. Я перевіряю все, все, що можна. Так, свинка, привіт, свинка, відійди. Господи, а тут що? Так, де тут носаті? Так, селяни, хто живе в цьому будинку? Чому тут росте трава замість... Чому тут підлога не поміняна? Щось не поняв. Так, селян, ти живеш в тому будинку, чому ти не, не поміняв підлогу? А тобі яке діло? Мені яке діло? Там має бути чисто, там має бути підлога нормальна, а ти живеш в якомусь... Навіть не знаю, що сказати. Сказати, ну...
Окей, що тут у нас? Так, тут у нас полички. Е, ти, ти... Так, е, ти хто такий? Я хто такий? Я ревізор, я перевіряю будинки, перевіряю все на... Чи все, все чи чисто, так. Так, селянин, я тобі кажу злізти з цього верстака. Ви взагалі, чому, чому, чому ти заліз на верстак, а, а ти прямо аж, прямо аж на лавку, там де люди сідають? А тобі що? Тобі яке діло? Ну, мені яке діло? Мені, мені яке діло? На верстаку ж крафтять, а... Господи, селянин, ти куди провалюєшся? Ну, понятно, все понятно з вами. Добре, о, давайте ще кузню перевіримо. Що у нас в кузні? О, яка скриня. Що в скрині? Ага, в скрині чисто. В скрині у нас чисто. Так, давайте, давайте церкву перевіримо. Давайте, давайте. Так, перевіряємо церкву. Якщо я ревізор, я ходжу на ревізію, перевіряю всякі будинки. Окей, тут все чисто. Так, уже якби ніч настає. Добре, давайте городи будемо перевіряти. Ой, блін, знову нечайно на грядки потоптав. Так, мені треба перевірити, чи тут нема гнилої картоплі. О, господи. Морква. Ні, не потрібно, мені не потрібна морква, мені потрібна картопля. Картопля. Так, ну добре, а який я ще будинок не перевірив? Блін, вже ніч настає, не хочеться якби турбувати селянина. А то і так на мене тут кричать, мене тут сварять уже. Хочуть мене вигнати з села. Добре, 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 добре. Тут я вже перевіряв будинок. Так, тут я вже перевіряв, тут нічого такого немає.
Коротше, де я тут ще не перевіряв? Я ж не перевіряв ось ці будинки. Здається. Так, селян, чого ти... Так, е, е, ну, ну, ну забирайся звідси, це, це ж... Забирайся звідси, поки я тебе... Да, все, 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 йду, йду, йду я. Е, ти чо прийшов? Ми тебе тут, ми тебе тут не кликали взагалі. Та ні, то я просто хочу перевірити, чи тут все чисто. Е, як все чисто? Забирайся звідси, забирайся з нашого села. Ми, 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 ми хочемо спати, дай нам спати. То добре, добре, все. Забирайся, поки я поліцію не викликав. Добре, все, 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 все. <laughs> Блін, ще й двері закрили. Ну окей. Коротше, в цьому селі, якби... Е, ну, як вам сказати, коротше, давайте е, ми вже підемо краще. Ну, все понятно, все понятно. Опа, що це за будинок? Я його перевіряв чи не перевіряв? Да, я його, та, я його перевіряв. Ну, окей. Тепер, які плюси і мінуси цього села? Тому що тут нормальний город росте. Це понятно. Що тут е, якби, ну, селяни якби трохи, трохи злостяться, коли хтось приходить, хтось з гравців приходить. Це плюс, це, правда, мінус. Але мінус в тому, що тут, в цьому, в цьому селі, деякі будинки повністю, повністю замість підлоги земля, і на ньому трава росте. Ну і селяни якби топчуться по... Коротше, я вам, що вам можу сказати, я вам... Е, ну, коротше, ревізор, е, якби ревізор, е, ревізор рекомендує приходити в це село, але будьте дуже обережні. Так що завершуємо нашу програму «Ревізор». З вами був Георгій Хвилюк. На цьому все. Всім па-па і всім, всім бувайте.